Всім привіт! Мене звуть Аліса і я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні я продовжу говорити про проект «Подіум». Перша частина ось тут, тому круто було б її подивитися. Сьогодні я буду говорити не так про токсичність на проєкті, а просто про безглуздість багатьох випробувань, про несправедливість на шоу і в цілому вискажу свою думку про те, що не так, на мою думку, з проєктом «Подіум». Тому заварюйте чай, каву і поїхали! Хто не знає, проект «Подіум» – це шоу на новому каналі, де дизайнери змагаються за право бути найкращим дизайнером України. У американській версії вийшло дуже багато сезонів, і з американського подіуму вийшло багато класних дизайнерів. І на самому шоу було величезна кількість робіт, які виглядають просто шикарно, які хочеться вдягнути. В українському подіумі так, знаєте, не зовсім. Тут було дуже помітно, що не вистачає фінансування. Тобто вони ніби як хотіли зробити цей проект, але вони настільки економили просто на всьому, що тільки можна, що вийшло якесь не проект «Подіум», а якесь бомжацьке шоу, де економлять на кожному випробуванні максимально, максимально намагаються здешевити весь цей процес. Але при тому роблять вигляд, що вони таке супер класне, супер дороге шоу, яке дійсно націлене на пошук талантів. Давайте детальніше зануримось у другу та третю серію і просто поговоримо, які ж там були випробування. Першим стало випробування, про яке частково я говорила у попередньому відео, це коли дизайнери просто мають пошити одяг з одягу суперників. І це, звісно, супер дешево, тому що цей конкурс безкоштовний для нового каналу, тому що матеріали учасники буквально принесли з дому. На цьому випробуванні я не хочу якось довго акцентувати увагу, тому що у деяких дійсно вийшло переробити речі, зробити їх кращими, ніж вони були. Деякі просто пошматували чужі речі і не зробили нічого путнього. Деякі дизайнери дійсно сильно заморочились, тому що їм треба, наприклад, було якісь бльостки відрізати, працювати з якимись складними матеріалами або складними фактурами. А деякі, як, наприклад, Богуслав, він просто швиденько з сукні своєї суперниці просто швиденько зробив максимально прості штани. Судді його похвалили, сказали, що штани для ходьби і штани для танців – це різні штани. Він зробив штани для танців і ще й презентував їх на собі, тобто в них вийшов, і судді такі: ура, ти молодець, зробив штани. Хоча такі штани навіть я б могла зробити, там буквально дві викройки і зліпити дві тканини одна до одної. І на цьому У нас з'являється найбільша несправедливість проекту – дует «Середа». Як ви можете пам'ятати, у першій серії відсіяло дуже багато талановитих дизайнерів через те, що вони не шили, у них були власні швеї, і вони просто придумували ідеї. І от прийшов цей Середа, покликав свою напарницю, яка ніби як мала просто шити, а він ніби як мав просто придумувати ідеї. І судді такі порадились і такі: ок, ви можете залишитись як одна людина. І це просто максимально несправедлива штука, тому що дві людини в будь-якому разі, навіть якщо один лише конструює, а інший лише шиє, все одно у них немає настільки величезного тиску. І цей чувак може собі спокійно поїсти, покурити, подумати, придумати якісь ідеї краще, якось це все обдумати. Коли інші учасники, вони максимально так от в запарі роблять одне, друге, третє. І, звісно, психологічно, коли люди працюють вдвох, це зовсім різний рівень навантаження, ніж це зроблять дві людини. Очевидно, але для суддів це було не очевидно. Наступне випробування було просто настільки тупим, настільки безглуздим, і воно було очевидно лише для того, щоб забити ефірний час. Прийшла дизайнерка, сказала, що дизайнери мають виглядати завжди круто, у них має бути свій стиль, і тому вона візьме і викине ті речі, які їй не сподобаються. Тому вона взяла, пішла по кімнатам учасників, почала викидати звідти речі. Можливо, вони хотіли зробити якесь перевтілення, там зробити зачіски, зробити макіяж, але на це грошей просто не вистачило, і вони просто вирішили, що прийде дизайнерка і викине їх речі. І це б хоч якийсь мало сенс, якби вони, наприклад, ці речі якось переробили і зробили з них щось нове. Це було б і для екології класний посил, що не треба викидати речі, що можна якось їх по-іншому застилізувати, по-іншому перешити. Ну і в цілому це б не виглядало настільки безглуздо, що просто їм взяли ці речі, викинули, учасники знову поплакали якісь, та і все, та й пішли всі далі. Наступне випробування вже хоч якось стосувалося дизайну. Треба було зробити сукню для червоної доріжки, але тут до нас знову приходить економія, величезна економія проекту. Учасники обирали тканину, і до цієї тканини вже йшла модель. Тобто там у них вибір був невеликий. І вся тканина була максимально дешева якась, максимально поганої якості. От ніби як коли готувалися до цього ефіру, вони просто прийшли у магазин. От що у вас є на розпродажі, що у вас не Максимально довго. Ми це все скупимо. І ще в цьому моменті не обійшлося без срачок-ругачок, мабуть, новий канал подумав, що якось мало трешу, тому давайте ще Рогальчук з кимось посреться. Ой, дизайнерка посреться з Рогальчук, тому що дизайнерка назвала її шматком м'яса, сказала, що вона занадто худа, Рогальчук щось на це образилась. Коротше, почалась якась хрінь, яка ні до чого особливо не привела, тому що вони потім з Рогальчук на наступному конкурсі помирилися, і це настільки було очевидно фальшиво, що ти просто дивишся такий: давайте далі. А далі рівень трешу стає більшим. В цілому, знаєте, непогане випробування. Учасникам треба пошити шкільну форму. І за модель у них діти, і діти розповідають, що вони хочуть, яку вони хочуть шкільну форму. Учасники це все записують, і ніби як, це має бути таким милим моментом, тому що дизайнери ніби як шиють ідеальну форму для дітей, і це типу супер класно. Але це б не було трешове шоу на новому каналі, якби тканини було дуже мало і не вистачило навіть на всіх учасників великої кількості тканин. І учасники не мали права обирати ту тканину, яка їм потрібна. І настільки була велика економія, що всім учасникам навіть не досталась однакова кількість тканини, тобто по метражу. Деяким дісталась тканина з трьома кольорами і з трьома якимись, ну, три тканини різні. А Лізі, наприклад, дісталась така гидотна коричнева тканина, яка просто кольором, як оця фарба на підлозі, максимально такого гидотного кольору, гидотної якості, і ще їй не було багато. І бідна Ліза намагалася якимось чином зробити щось миле для цієї дівчини, але зрозуміло, що у таких умовах тобі доволі складно. І потім, коли учасники нашили ту шкільну форму, приходять до дітей, деякі діти почали плакати, тому що, наприклад, була дівчинка, яка хотіла повністю все рожеве, а цьому Самуелю дісталася жовта клітка. І зрозуміло, що дитині це зовсім не сподобалось, тому що це, очевидно, не те, що вона хотіла. І доволі неприкольно, що спочатку у дітей спитали, що вони хочуть, а потім просто підсунули інші. І навіть не підсунули якимось рандомним чином, а просто один учасник обирав, які учасники отримують яку тканину. У деяких учасників були ще плюс-мінус нормальні тканини, і перемогла дівчина, у якої була доволі непогана на вигляд форма. І сказали, що ця форма максимально зручна, але комбінезон, знаєте, це не найзручніша річ, особливо коли ти заходиш в туалет, або ось ці штуки по краям дитина може просто, коли бігати, за щось зачепитись. По зовнішньому вигляду, так, дійсно, ця форма виглядає непогано. І ще судді настільки офігевші, що вони просто питають:
Ліза, а чому ти зробила лише одну річ, коли багато учасників зробили більше?
І Ліза така каже: ну мені мало тканини дісталось. Тобто спочатку їй віддають одну тканину, а потім ще сидять і дивуються, як так може бути. У суддів в цілому така доволі дивна поведінка, і вони часто поводили себе так, ніби учасники самі обирали ці тканини. І вони просто так дивувалися від того, що ну якось це не так. Можливо, просто суддям якось не сказали про це. Я чесно не знаю, але це виглядало ніби як якась іздьовка, знаєте. Потім був конкурс теж чисто для того, щоб забити ефірний час. Це треба було суддів вдягнути на секонді. Цей конкурс вийшов доволі такий нудний, і було б прикольніше, щоб <laughs> бідним учасникам хоч якісь тканини дістались, щоб вони, наприклад, на секонді знайшли собі тканини і пошили щось з цих тканин. Це було, по-перше, класний посил про екологію, знову ж таки. А по-друге, у учасників хоч більше якогось вибору тканин було, ніж одна. І останній конкурс – це просто якась квінтесенція якогось крінжа. То ніби судді або хто там це все робив, хто це все придумував, просто сиділи і думали, що б ще такого трешового зробити. Треба було вдягти Олю Полякову. Ну, і ви пам'ятаєте Олю Полякову, це чувіха, яка виступала постійно з такими кокошниками величезними, з такими величезними рукавами, з такими об'ємними елементами. Учасникам не просто дали якісь дивні тканини, їм ще дали елементи. Я зараз просто згадую про це, і я думаю, як взагалі можна до такого було додуматись. Кожному учаснику дали свій головний убір, який вони мали стилізувати у стилі Полякової. І було б, мабуть, справедливіше, якби всім дали, наприклад, один і той самий головний убір, або один і той самий каркас. Наприклад, у одної з учасниць дійсно був каркас у цього кокошника величезного. І було б хоча б, знаєте, ну, якась справедливість, якби у учасників були б оці каркаси з кокошників, була б тканина, і вони б уже по-різному якось намагались це все стилізувати.
Але ні.
Наприклад, одній учасниці дали просто шапку для плавання, другій учасниці дали просто кепку, при тому, що не якусь стильну кепку, а просто <laughs> реально кепку з секонда. У мене така кепка є. Комусь дали виграшніші варіанти, наприклад, циліндр, комусь дали корону. Ну, це просто або щось купили на знижках в магазині, не знаю, якомусь дитячому магазині свят, або просто люди, які створювали це шоу, вони просто взяли із дому, понаприносили всякої фігні, закидали у ті коробки та й все. І, мабуть, люди ці вирішили, що Оцей кокошник – це ну, забагато, занадто щедре таке підношення. І їй дали ще просто якусь гидотну тканину, тканина тире обгортка для подарунків. Теоретично можна було б цю конструкцію кокошника просто якимось чином обмотати тканиною, побити туди іграшки, зробити цю якусь блістяшку і потім зробити якусь максимально просту сукню. Ну, можливо, як варіант. Тут хоча б є якийсь каркас, на який це можна чіпляти. А, наприклад, на корону ти нічого не почепиш. І Полякова така каже:
А почему корона такая маленькая?
Або коли виходила ця дівчина з шапочкою, судді такі: ну боже, ну к чему эта шапочка? Ну що это такое? Где шапочка, а где Полякова? Ну, блін, це просто максимальний якийсь абсурд. Або Полякова, где Полякова, а где кепка? Блін, просто навіщо? Що? Ну, навіщо таке взагалі казати? Судді просто обісрали учасників з ніг до голови, сказали, що це все погано. Більшість тканин виглядала максимально дешево, максимально дивно. Дуету «Середа» достався, до речі, дуже класний циліндр, який вони класно застилізували. Ще у них тканина доволі непогана, ну, відносно того, що там взагалі було. І вони виграли, як неочікувано. Також там був смішний момент, коли Слонь, нагадую, вона стилістка, і вона дивувалась тому, що застилізували лодочки і носки. І вона просто сиділа і така: боже, як це так? Ніхто ж так не носить лодочки і носки. Хоча насправді вже тоді, коли знімалось це шоу, на стрітстайлах було дуже багато саме таких поєднань різних видів взуття з шкарпетками. І це не було якесь щось таке нове, що тільки-тільки прийшло. Тоді вже було багато такого. І дуже дивно чути від стилістки, яка ніби як має бути в курсі трендів. Вона просто не могла повірити в те, що таке хтось носить. Хоча таке носить дуже багато людей. Я багато разів бачила таке навіть, не знаю, на вулицях, не тільки десь там на фотках або на стрітстайлах. І якщо я вже говорила про суддів, то ще скажу, звісно, після першого випуску не дивно, але вони такі там корчили гримаси. Та Слонь просто отак сиділа, як ота королева на гівні, і просто кривилась від усього, що вона бачить. Вона ніяк не стримувалась у вираженні своїх емоцій, все їй не подобалось, все їй було не так. Навіть якось Полякова якось підтрунювала над учасниками. Вони отак от швиряли дизайнерські оці всі головні убори, Полякова там якось фоткала, кинула назад. І це просто максимальна неповага до учасників, коли ти просто отак от кидаєш ту річ, корчишся постійно, дивишся на це, говориш якось максимально негативні, принизливі речі. Хоча на дизайн учасникам дається всього лише 8 годин.
І зробити у таких умовах щось нормальне і адекватне доволі складно. У тебе обмеження по часу, у тебе обмеження по вибору тканини. І це дуже важливо, тому що, наприклад, на проєкті «Подіум» були учасники, фішка яких була працювати лише з якимись тканинами. Наприклад, були учасники, які працювали лише з дуже легкими тканинами і просто наслоювали їх один на одного, і таким чином у них були дуже класні дизайни. Були, наприклад, учасники, які працювали лише там зі шкірою або лише з якимись такими грубими матеріалами, і від чого у них були такі дизайни максимально, знаєте, структуровані, з такими чистими лініями. Були учасники, які працювали лише з різними принтами або з різним там поєднанням фактур, з різним поєднанням компонентів. І коли учасникам просто не дають шансу взагалі ніякого обрати тканин, і коли учасники працюють, можливо, з тканинами, з якими вони раніше не працювали, з якими вони не знають, як точно працювати. І ще й плюс у них лише 8 годин на пошиття цього. На проєкті «Подіум» американському було, по-моєму, день, якщо я не помиляюсь, тобто вони працювали півдня один день, потім вони йшли спати і працювали потім ще інші півдня. Тут же просто все максимально швидко робили, і я думаю, що це так само через дефіцит коштів, що вони хотіли максимально швидко все відзняти, тому що оренда студії, оренда апаратури, оренда цих всіх приміщень, оренда житла, у якому живуть всі ці учасники, все це коштує гроші. І щоб якось зробити це все дешевше, вони і зробили так, щоб пошиття було 8 годин. Що ж, на цьому поки що все. Напишіть в коментарях, чи цікаво вам, щоб я ще оглянула серії проекту «Подіум», чи ви, можливо, хочете, щоб я оглянула щось інше. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.